Кілька днів тому відбулися шкільні змагання з драгонботу на Стрижні. Мені кажуть, що ти відмовився їхати в лодці Драгонбот, так?
Да.
В лодці Дракон, через те, що там були прапори удару та Радикальної партії Ляшка.
Ну, я ну, трошки, да, ну, трошки по-іншому було, насправді, мене запросили.
Це правда? Ну, розкажи, як це було.
Запросили просто на, на змагання, на змагання, дитячі змагання «Золотий дракон дві тисячі п'ятнадцять», Драгонбот. У мене дружина просто полчиня, якби, ну, я вболіваю за цей вид спорту. От, а, то якби я прийшов типу, на вітальне слово, мене запросили а, виступити, я побачив, я удари не бачив в прапорі, я бачив на кожному стовбі по, там, по флагу Ляшку, чесно кажучи. Мене це...
Прапори були на червоно-красному.
А, да, ну я, я не бачив просто їх, не помітив, але зразу це кинулось мені в очі, і мене це просто обурило, чесно кажучи, бо якщо ми говоримо про те, що це дитячий спортивний захід, захід, то це має бути дитячим спортивним заходом, а не, а не там а, турніром імені Ляшка. Якби я підійшов до організатора, спитав, він каже, ну це ж наш генеральний спонсор. Ну я ще раз кажу, значить, ну, ну, у всіх має бути, в тому числі політичних партій, якийсь там рівень міри, да, бажання там про себе заявити. Якщо ти там спонсор цього змагання, будь ласка, роздай свої маленькі флажки дітям, або там якісь буклетики свої, своєї програми, да, але давайте боротися за впізнаваність і підтримку не такими речами, да, там, коли ви своє місто завішали флагом, а конкретними пропозиціями, рішеннями.
Якби це було не шкільне свято, ти би поїхав?
Ну, в першу чергу,
Я так розумію, що головна проблема в тому, що це діти, школа, а, ну, політика школи.
ну яке це має бути свято тоді? Добре, якщо це не шкільне.
Якби це просто були діти там з різних спортивних шкіл, вас запросили,
Ні, це ще раз, ні, не в цьому питання. Якби це сталося питання, що це якби...
гуртків.
Та ні, ну все одно, якби, ще раз кажу, ну, змагання є змагання, да? Ну, не, це, це не можна перетворювати на такого роду захід. Ми говоримо про те, що якби, ну, заявити про себе, заявляти про себе треба не кількістю прапорів на стовбах навдовж стрижня, а якимись рішеннями, діями там, і та, так, справами конкретними, да? А не от таким чином. Тому якби, я, мене це обурило просто, якби я, відповідно, не пішов змагатись. Кожен вирішує для себе рівень цього от бажання про себе заявити. Ми ж не, ми ж не вішали там этот, суд Деснянський, там ДемАльянсом всю, там всі, всі окна ці були, звичайно, да.
Але ви були також з прапорами біля суду, і вам це як докір самі перевізники, кондуктори і так далі казали, що ви тут, скотиняки, піаритеся.
Бо ну, в цьому випадку просто ДемАльянс робив.
Чому ви не склали прапори?
Ну, бо ДемАльянс робить, робив, ДемАльянс представляв інтереси громади в суді, якби, ну, конкретно ДемАльянс, я заступник голови партії, там керівники місцевих осередків, і ми про це заговорили, да, ми, ми, да, от ми тут, це наше, ми стоїмо, ось ми, наш прапор, якби, ми про себе говоримо, що ми це робимо зараз, будь ласка.
Тобто це прийнятно.
Звичайно, що так, я вважаю, ну, нічого поганого в цьому не бачу. Це, це справа, це конкретна дія насправді. Ну, це ж, це ж не просто там, не знаю, якась там безглузда річ.